Що буде з моєю кумою, якщо на її рівне волосся я зроблю кудрявий метод? Дивимось! Для початку пульверизатором зволожуємо волосся. А тепер крем для волосся. Тепер наносимо гель для волосся. Пінка стайлер. І фінальний етап — сушимо це все. І ось результат. Чи в мене вийшло зробити із рівного волосся кудряве, пишіть в коментарях.